Донецький державний університет внутрішніх справ за 2022 рік зберіг наукові традиції, примножив наукові здобутки. Вперше в історії університету відкрито докторську спеціалізовану вчену раду зі спеціальності господарське та господарсько-процесуальне право, адміністративне право і процес, фінансове та інформаційне право, кримінальний процес і криміналістика, судова експертиза, оперативно-розшукова діяльність. Відкрито другу докторську раду зі спеціальностей теорія та історія держави і права, історія політичних і правових учень, кримінальне право та кримінологія, кримінально-виконавче право. Вперше в історії університету відбувся захист докторської дисертації, автор Ганна Буга. У 2022 році університет отримав акредитацію освітньо-наукової програми «Право» з підготовки докторів філософії за третім освітньо-науковим рівнем вищої освіти. Збільшено кількість наукових фахових видань категорії «Б». Журнал «Українська поліціїстика», «Теорія, законодавство, практика» включено до переліку фахових видань України як друковане наукове періодичне видання категорії «Б». Зареєстровано журнал «Центральноукраїнський вісник права та публічного управління». За цей рік було виконано 11 наукових досліджень на замовлення правоохоронних органів, направлено до Міністерства внутрішніх справ 77 пропозицій до законопроєктів, впроваджено 14 результатів наукових досліджень в практичну діяльність поліції. За рік проведено 14 засідань наукової ради університету, оновлено її склад. Ректор університету Сергій Вітвіцький став членом наукової ради Міністерства внутрішніх справ України. Вчених університету визначають на державному рівні. Єгору Назимку, як молодому вченому, було призначено стипендію Кабінету міністрів України. Андрій Приходько став стипендіатом премії імені Володимира Бизова від Криворізької міської ради. Також правами Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки були заохочені працівники закладу вищої освіти. Не дивлячись на передислокацію, в університеті провели 19 наукових заходів, з них 7 міжнародних, 9 всеукраїнських та 3 регіональних. На базі закладу вищої освіти провели конкурс на кращу наукову, науково-технічну та профорієнтаційну продукцію в апараті МВС, територіальних органах, закладах, установах і підприємствах, що належать до сфери управління Міністерства внутрішніх справ. За результатами конкурсу університет посів 2 перших місця, одне друге та 2 третіх. Дипломом лауреата першої премії конкурсу «Краще видання 22-го року» відзначена робота доценток Ольги Лунгул та Ольги Габурець.
Дипломом лауреата другої премії у номінації «Навчальні посібники» відзначена робота декана Ольги Ковальової та доцентки Ольги Лунгол. Монографію «Методика розслідування незаконного поводження зі зброєю та бойовими припасами» відзначено дипломом за друге місце у конкурсі імені Святого Володимира у номінації «Кримінальне право і кримінологія», «Кримінально-виконавче право», «Кримінальний процес та криміналістика». Молодь активно працює у складі науково-дослідних гуртків, серед них переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Вперше в університеті провели конкурс «Кращий керівник науково-дослідного гуртка курсантів та студентів». Переможцем стала доцент Ганна Буга. У конкурсі «Кращий курсант студент-науковець» перше місце посів курсант Микита Новік. В планах на 2023 рік 6 захистів на здобуття наукового ступеня доктор юридичних наук, 12 захистів на здобуття наукового ступеня доктор філософії, розширення та відкриття нових спеціальностей в аспірантурі та докторантурі. Донецький державний університет внутрішніх справ. Немає нічого неможливого.